Африка завжди була важливим домом для Ахмадійської мусульманської громади, і тому різні халіфи протягом останніх 50 років регулярно відвідують цей континент. У квітні 1970 року Хазрат Халіфатул Масіх III став першим халіфом, який відвідав цей континент. Він особисто хотів дізнатися про стан Ахмадійської громади в Африці та запевнити людей там, що він продовжить добру роботу свого попередника Хазрата Халіфатула Масіха другого. Нехай буде задоволений Нималах під керівництвом якого була заснована програма Тахріка Джадід, в межах якої перших місіонерів було відправлено до Африки та поклали в початок становлення Ахмадіату на континенті. Під час свого дев'ятитижневого туру західною Африкою Хазрат Халіфатул Масіх III відвідав Нігерію, Гану, Кодюар, Ліберію, Сієре Ліоне та Гамбію. Він був свідком багатьох подій, і пережив багато чого під час свого туру, побачивши на власні очі умови, з якими стикались люди та в яких жили. Тож у Гамбії він надихнувся, щоб запустити схеми Нусра Джахан, мета якого полягала в тому, щоб служити африканському континенту, відкриваючи для них школи, лікарні та клініки. Цей візит був висвітлений в West Africa Weekly of London, у якому говорили про візит халіфа, про зусилля громади та висвітлення, яке воно отримало. Хазрат Халіфатул Масіх IV став наступним халіфом, який відвідав континент 1988 році. Він продовжив відвідувати ті самі країни, що й Хазрат Халіфатул Масіх III. Нехай буде задоволений Малах у своєму турі по Африці завдяки зростанню та важливості ахмадійської громади в Африці, цього разу халіфа зустрів президент, віце-президент Гани та президент леоне а також парламентарі, міністри та керівники. Пізніше, того ж року він відвідав Східну Африку, відвідавши Кенію. Уганду, Танзанію, а також Маврикій. Халіф твердо вірив у народ Африки і вважав, що континент потребує інвестицій, щоб стати самодостатнім. Можна сказати, що саме завдяки цим поїздкам було посіяно насіння для створення благодійної організації Humanity First у 1994 році Хазратом Халіфатулом Асіхом IV. Наступний візит був здійснений нинішнім халіфом, але його стосунки з Африкою почалися задовго до цього. В рамках тієї самої схеми Нусрат Джахан, заснованої під керівництвом Хазрата Халіфатула Масіха 3 у Гамбії, Хазрат Халіфатул Масіх V, нехай буде задоволений Немелаг, був відправлений до Гани, де 8 років працював учителем. Маючи ступінь магістра сільськогосподарських наук, його робота привела його до того, що він став першою людиною, яка успішно вирощувала пшеницю в Ганні, яка називається Ганська пшениця. Потім він став халіфом у 2003 році. Його близькі стосунки з Африкою тривали і у 2004 році. Він здійснив перший візит туди, в якості халіфа. Під час цієї поїздки він відвідав Гану, Бенін, Буркіна Фасо та Нігерію наступного року, у 2005 році, він знову здійснив подорож цього разу до східної Африки, відвідавши Кенію, Танзанію та Уганду. Ейм Халіфа під час цих візитів було налагодження зв'язків із Захмадійською громадою в Африці, а також спостереження за різними проектами громади, які здійснюються в Африці. Це також включало зустрічі з членами парламенту та міністрами для поширення інформації про прогрес миру та любові. Він відвідав Африку знову у 2008 році під час столітнього туру, де він відвідав Нігерію, Бенін і Гану. Останнє, з яких відзначається сторіччя халіфату, досягнення повирощення першої в історії пшениці на поштовій мерці. Усе це робить його халіфом, який найбільше відвідав Африку в історії Ахмадіату. І це призвело до різноманітних досягнень в Африці, таких як створення MTA Африка канал, який транслюється на весь континент, із сучасними студіями в Гані, Маврикії, Танзанії та незабаром відкритий в Уганді, Буркіна Фасо та Гамбії. Хазрат Халіфатул Масіх V'й також продовжує роботу, розпочатою його попередниками. Хазрат Халіфатулом Масіхом 3 і четвертим в рамках схеми Нусрат Джахан і донині відкрив 684 школи та 36 лікарень і благодійних організацій. Як Humanity First, маючи програми по забезпеченню води, їжі, освіти, охорони здоров'я та енергетики в Африці, що безпосередньо впливає на життя мільйонів людей. Я твердо вірю, що якщо африканські країни та люди об'єднаються разом і будуть дотримувати справедливості, то одного дня Африка стане справжньою глобальною державою. Отже, ясно, що кожен візит халіфа на африканський континент справляв вплив, який можна відчути не лише по всій Африці, а й за її межами. З масовим зростанням Хмадіада на континенті. Ви можете бути впевнені, що попереду буде ще багато візитів.